Мене звати Коверга Дарина, я студентка четвертого курсу спеціальності міжнародні відносини. Вибір факультету міжнародних відносин НАУ став для мене дещо спонтанним кроком, адже після випуску зі школи я досить довго вагалася з вибором спеціальності, проте ні разу не прошкодувала про те, що обрала ФМВ та спеціальність міжнародні відносини. Я завжди цікавилася міжнародними процесами, вивченням іноземних мов, міжкультурною комунікацією, тому саме це місце розкрило мій потенціал і жагу до знань. Навчання тут стало одним з найважливіших етапів у моєму житті, сформувало світогляд, дало фахові знання та знання двох іноземних мов на досить високому рівні, що стало чудовим стартом для моїх кар'єрних досягнень. Викладацький склад кафедри дав можливість влаштуватися працювати за спеціальністю. Тепер я пробую себе в ролі секретаря-референта при посольстві. Дуже вдячна за таку можливість, адже стартувати з набутими знаннями було легко та впевнено. Найяскравіший спогад... Трошки не розрахувалась часом, трошки не доспала і написала курсову свою першу за чотири дні, але захистила на відмінно, тому все добре. Будьте активними, користуйтесь можливостями, які вам надає університет. Не бійтесь висловлювати свої думки, не бійтесь помилятися, адже саме це і є процес пізнання. Цінуйте час, робіть все вчасно і все буде супер.